Да, попередня теза доволі викликає сумнів, тому що саме опозиційний блок і партія регіонів при владу сьогоднішня влада. Тому ви ще десь сумніваєтеся, як вони там десь голосують. Щодо конкретики, да, по цьому закону, пані Тетяно, скажіть, будь ласка, перша позиція. Ви стверджуєте про мільярд з гаком доларів заарештованих коштів Януковича і перераховуєте прізвища деяких осіб.
Банди Януковича. Я кажу так, я не кажу Януковича.
Ну, банди. Да, банди. Я можу спокійно, тому що ми були головними лобістами того, щоб саме як організовану групу розслідував Ярема це питання, тому ми однодумці в цьому. Питання. Треба суспільству розуміти, що це все ж таки не кошти конкретно даних осіб, це кошти, які виводилися через тисячі різних фірм. Тому суб'єктів, дійсно, з якими стикнеться Україна, які будуть захищати свої права, будуть тисячі. Це перша позиція. І вони тут зараз, вони з нами, вони в студіях, вони в таких заходах, як цей, вони піарять свою позицію, вони присутні.
А де вони зараз? Де вони ці 2 роки?
Потрібно розуміти, що Янукович – це не тільки ці прізвища, які ви називаєте.
Да, не тільки.
І так само і діюча влада має так само закордонні рахунки, офшори. Давайте і це ще розуміти. Тепер друга позиція. Скажіть, будь ласка, ви приймаєте даний закон, уявімо, що він набуває чинності. Відповідно до пропозицій, рішення будуть приймати слідчі, прокурори, ці самі учасники системи. Де є гарантія, що вони приймуть рішення?
Ви розумієте, якщо ми провели це через парламент, де настільки на короткому повідку багато депутатів, повірте, це пройде і далі.
Так.
І буде рішення суду про конфіскацію.
Ні-ні, як?
От я вам гарантую.
Ну як буде, якщо ваші колеги говорять, що в нас нема правосуддя? Як буде, Тетяна? Пані Тетяна, як буде?
Ви знаєте, я знов-таки повторюся, а ви те, скільки зараз впливають колишні на парламент, ми все-таки прийняли в першому читанні.
От ви знаєте, я можу відповісти на ваше питання, спробувати принаймні.
Це заслуга маленької групи, але бойової.
Мене просто бентежить, що у нас, бачите, подіум розколовся, експерти розкололися. Це така... Причому розкол йде саме
От ви знаєте,
Навіть один в полі воїн.
політично-юридичний такий, я б сказав.
от остання статистика.